Тим часом десь в Кремлі.
Радуйся, величайший народ! Теперь наш енот!
Енот наш!
Чесно, хлопе, я думав, ви всі притворяєте. Але тепер виджу, що ви є файно припиздякані.
Тебе что-то не нравится?
Ну курва, який сенс в крадіжці єнота з зоопарку?
Чтобы показать Кузькину мать долбаным пиндосам! Пусть НАТО убирается на границе девяносто седьмого года.
Тобто ви обісрались в Херсоні, щоб показати Кузькину мать, вкрали мене? А НАТО має втікти, щоб ви в них єнотів не покрали, я так розумію?
Ну да.
І в руках цих людей ядерна зброя.
Он меня начинает нервировать. Братцы, ведь спецоперация идет по плану!
Да, да! Ага, але виходячи з останніх подій, це як мінімум план Залужного.
Произнеси еще раз эту фамилию, и я отрежу твою башку и отправлю прямиком в Киев. Да, он может.
Ну і от просто уяви собі ситуацію. В Київ приїжджає відрізана голова єнота. Президент терміново збирає ер ен бе о, вони всі встають, дивляться на голову, і президент каже: «Все, гайка, треба капітулювати». Ти десь так собі то уявляєш?
Так именно и будет, вот увидишь. Или вы должны пойти на переговоры.
О боже, ну весь світ же вам сказав, що пойти можете хіба ви. Невже це так необхідно, щоб це ще повторив єнот?
Куда пойти?
Та нахуй, як куда? Сам в шоці, що мені прийшлось це зробити, але певно така ваша доля.